Слухайте, діра в бюджеті на наступний рік вже проголосовано 19 мільярдів, ну 20 мільярдів доларів, це 800 мільярдів гривень, 800 з лишком. Таку діру це більше. Взагалі, як вони писали бюджет? Люди добрі, нормальна резолюція бюджетна, коли готується, 3% максимум дефіцит бюджету. 3%. А тут майже 19 чи 20% дефіцит бюджету. Це значить, що? Що ці кошти, які є дефіцитом, вони розподілятимуться не через захищені статті, а в ручному управлінні. Їх нема цих коштів, але тільки вони з'являться. Вони ж, згадаймо, яка практика. В нас же є така пані Підласа, яка завжди традиційно в серпні починає з завивання Ярославни десь на Новгород-Сіверській кручі чи башті, чи вежі. І завивання зводиться до того, що на війська не вистачає 400 мільярдів гривень. До кінця року на війська не вистачає, ну, 10 мільярдів доларів. Як вони планують, що в них останній квартал голий, обідраний?